Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді MG ZS 2020 року з батареєю. Ну, по заводу в них батарея стояла на 45 кВт, але в цьому була заміна по гарантії. Ну і було вказано, що стоїть 52 кВт. Перевіримо ми вже це після тесту на запас ходу. Зарядимо і подивимося, скільки кіловат влізло. І тоді вже підпишу в кінці відео, яка тут батарея. Ну, то, що вона тут нова, то це 100%. Будемо надіятися, що 52 кВт від рестайлінга. Ось такий у нас автомобіль. Не часто такі автомобілі трапляються, але, ну, була гарна ціна. Цей автомобіль продавався на каналі в групі в Телеграмі за 11 850 доларів. Придбали клієнти з Києва. Зараз трошки підзнімемо, зробимо тест на запас ходу. Я вже на ньому наїздив кілометрів десь під 200. І я вам скажу, дуже пристойний автомобіль за свої гроші. Якщо брати в такий бюджет там якусь Renault Zoe 52 кВт чи Nissan Leaf на 40 кВт, то набагато буде кращий варіант, це цей MG. Коротко по автомобілю ще раз. Потужність 143 кінських сили. Батарея або 45, або 52 кВт. Якщо 45, то доступних 42,5, якщо 52, то доступних 49. Що мене порадувало в цьому автомобілі, це достатньо комфортна підвіска м'яка. Потім у нас великий кліренс, батарея не вісить. Непогано виконаний по салону. У нас тут є панорамний дах. Ну, звичайно, автомобіль з Норвегії, другий комплект коліс вдома лежить. Також обслужений автомобіль. Тормозні диски, колодки вкруг всі нові. Гарна зимова, гарна літня резина. Ну, зимова така, що потребує заміни. Покажу вам по салончику. У нас безключовий доступ, сліпі зони. Ось такий вигляд має салон автомобіля. М'ягенький, обшитий. Явно не шкіра, але виглядає непогано. Електросидіння. Ну, сидіння трошки потріскало вже. Потрібно трошки підремонтувати. А в іншому ось такий має салончик. Панорама закрита.
Задній ряд ось такий вигляд має. Дуже пристойно виглядає. Я вам скажу, для тих, хто шукає автомобіль, наприклад, для таксі, для роботи. Дуже комфортно. Зараз тут трошки підзніму. Місце є, сижу сам за собою. Нагадаю, ціна була 11 850 доларів за нього. Стан салону взагалі в ідеалі. Ну, за винятком водійського сидіння. Все ціленьке, гарненьке. Хто там зразу для тих, хто буде писати, що це там Китай-мобіль, дивіться, хто розбирається на норвезький ринок, неважно, з Китаю той автомобіль, чи звідки він не був, це йде зовсім інша машина. От особливо розкажу вам про Китай. Для Норвегії це зовсім різні машини. Взяти навіть ту саму Honda ENS1, ну всі знають, багато в нас їх продавали з Китаю, привозили. Я бачив цю Honda як для норвезького ринку зовсім інша машина. Прошивка, порти і все інше. До речі, зразу по портах. Порт у нас CCS 2. Ось такий вигляд має. Type 2 і CCS 2. Через Type 2 7 кВт, домашня зарядка, одна фаза. Через CCS 2 50 кВт. Що є досить непогано. Ми ще його не заряджали на швидкій зарядці. Але, ну, 50 кВт цього достатньо. До речі, відкривається як Volkswagen Golf. І ось такий от багажний відділ у нас. Дуже глибокий, великий. Ну, я ж вам кажу, якщо у вас невеликий бюджет, ну, автомобіль просто супер. Точно буде краще, ніж якийсь там Renault Zoe. І хто там буде казати, що ще там китайці ржавіють, ось, будь ласка, автомобілеві 5 років. Всі 5 років він прожив в Норвегії. В ідеальному все стані. Повірте, п'ятирічні гольфи в Норвегії не мають такого стану кузова, як цей MG. Непогане світло, як у нас стоять лінзи. Замінити на білі лампочки взагалі буде класно світити. Що у нас тут ще є? До речі, у нас дістронік є. Ну, в автомобілі є все необхідне.
Зараз проведемо тест на запас ходу і перевіримо, ну, скільки він проїде. Я так думаю, що кілометрів 250-270 маємо пройти. Все, тоді до наступного включення. Розпочинаємо тест на запас ходу. Обновимо показники. Ось, до речі, збережений показник за 7000 км пробігу, середня витрата 15,6. Дуже непогано для автомобіля такої величини, таких розмірів. Зараз ми його все обновимо. І в кінці відео побачимо, які витрати вийдуть. Нагадаю, на дворі в нас плюс 9, клімат на 22, прогноз 234 з кліматом. І немає повного заряду батарейки, трошки не дозарядилась. Ну, але не можна подивитися в відсотках, скільки тут є. Ну, будемо бачити. Проїхали вже 51 кілометр. Середня витрата 15,7. Їдемо 90-100. Клімат на 22. 15 градусів на вулиці вже. Що хочу сказати, в їзді комфортний, непогана шумоізоляція. І по ходові, ну, подобається. М'яко, класно їде. Ще хотів розказати про режими. У нас так само є Drive Mode, є еко-режим, спорт режим, нормальний режим. Ну, теж можна погратися. А на рахунок рекуперації, рекуперація не регулюється. Ну, або принаймні я не знайшов, як її відрегулювати. В одному режимі їдемо. До речі, тормозить непогано. Також по мультимедійній системі в нас є і CarPlay, і навігація. Ну, теж доволі непогано працює. Трошки думає. Якщо завантажені карти ще не включав. Зараз, зараз. Коротше, вона є. А, щось треба обновити. Менше з тим. Наступне включення буде кілометрів через 50. Або коли вже використаємо половину зарядки. Щоб, не знаю, чи до кінця просто викатаємо. На середині зроблю включення. І вже плюс-мінус будемо знати, який запас ходу. Невеличка зупинка. Половину дороги проїхали.
102,6 кілометри проїхали, залишок 176. Ну, досить непогано. По місту покаталися, витрати впали до 14,3. Так, наступне включення вже буде через 100 кілометрів, щоб не затягувати відео. Подивимося, що лишиться. Ну, я вам вже можу сказати, що якщо на цьому автомобілі дуже економний, по-перше, на таку велику будку непогані витрати. 14,3, я рахую, дуже непогано. Причому, що 80 км це була траса, то всього 20 по місту. Якщо на ньому їздити більше міста, то 300 плюс він проїде, це однозначно. Все, тоді до наступного включення. Так, друзі, завершили наш тест на запас ходу. Результат вийшов 216 майже проїхали. По витрати 14,2, по залишку 63 кілометри ще. Свої враження такі. Комфортно їхати, комфортна підвіска, великий салон. За свої гроші автомобіль, я рахую, непоганий. Точно краще, ніж там якась Зойка там чи ще щось в тому роді. По місту реально можна буде проїхати під 300, так як, ну, по місту буде працювати рекуперація, буде менша швидкість, а трасовий режим це в районі там 250 кілометрів. Все, кому сподобалось відео, ставте лайк, пишіть коментарі, що кого цікавить. Також в описі під відео буде посилання на наш телеграм-канал, де ми публікуємо викуплені авто, які прямують в Україну. Їх можна придбати за низькою ціною. До наступних включень.